У величній залі Франкового вишу розмістили 12 картин Макса Вітика. Вони великі за розміром, подекуди містичні та насичені легко та важко впізнаваними образами.
Заставляє думати. Тобто це не є така картина-фотографія, коли ти прийшов, тобі все зрозуміло. Ні, біля неї треба постояти і довго постояти.
Він у картинах своїх використовував акрил, масло, пастель. Я як художниця, мені це прям неймовірно подобається. Я вважаю, що це дуже круто вміти працювати так з матеріалами.
Виставка захоплююча, абстрактна, дуже цікава, різнокольорова, багато картин, які захопили душу. І мені дуже сподобалося зараз бути частиною цього заходу.
Сам митець розповідає, що створити такі полотна задумав давно.
Ідея народилася на Майдані 2014 року. Ось, по суті, я писав з тих людей, яких я бачив на Майдані. Добрих, наївних, прекрасних, щирих, чесних, потужних, готові боротися проти зла.
Картини, які називаються «Воїни світла». Так би хотілося більше бачити не тільки картин, які випромінюють світло, але й людей, які випромінюють світло і об'єднані єдиною ціллю – ціллю перемоги.
Зауважу, що дві роботи Макса Вітика виставили на благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України.